Мріяли про квітковий сад, який виглядає ідеально без зайвого догляду? У цьому відео, шановні підписники, я розповім вам про ефектні і прості у догляді багаторічники, які створюють справжні килими з квітів. Ви точно мріяли про такий щільний квітковий покрив, і щоб мінімальний догляд, і щоб без розсади. Посадили і забули. До речі, про найпростіший у догляді багаторічник я розповім у кінці відео. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І давайте не зволікати і розпочнемо. П'яте місце займає неймовірна обрієта. Ця рослина створює суцільний фіолетовий килим навесні. Вона буквально росте на піску і неймовірно живуча, а кількість квітів неможливо порахувати. Обрієта – це одна з найкращих рослин для озеленення схилів та кам'янистих ділянок. Її здатність утворювати щільні барвисті килими робить її незамінною для створення акцентів у саду. Вона цвіте рясно, вкриваючи землю яскравими квітами, що можуть варіюватися від фіолетового та рожевого до білого. Ця рослина також відома своєю морозостійкістю. Навіть після цвітіння обрієта зберігає декоративний вигляд завдяки густим зеленим листкам. Вона прекрасно поєднується з іншими багаторічниками, створюючи контрастні композиції. Для успішного росту обрієта потребує легкого, добре дренованого ґрунту. Любить сонце, тому найкраще її висаджувати на відкритих ділянках. Ідеальне місце – це схили, бордюри чи альпійські гірки. Вона легко переживає посуху, не боїться вітру і швидко розростається, створюючи щільний квітковий шар. Догляд мінімальний. Обрієта не потребує пересадок та підживлення. Головне – це добре дренований ґрунт і яскраве сонце. Поливати потрібно лише під час тривалих посух. Цвіте у квітні-травні, а після цвітіння залишається декоративною завдяки своєму зеленому листю. Напишіть у коментарях, чи знали ви про цю рослину. Можливо, вона вже росте у вашому саду? Четверте місце у нашому топі – гвоздики крапчасті або трав'янки. Це мила і ніжна квітка стане справжньою окрасою вашого саду. Її яскраві рожеві та червоні квіти нагадують мініатюрні зірки, які вкривають землю. Трав'янка дуже невибаглива. Вона легко переносить посуху, не боїться морозів і добре почувається на сонячних ділянках. Висаджувати її можна прямо в ґрунт на відкритих майданчиках, і вже за декілька місяців ви отримаєте квітковий килим. Секрет: чим бідніший ґрунт, тим краще цвіте гвоздика. Поливати її потрібно лише під час сильної спеки. Це рослина, яка любить свободу. Чим менше її турбують, тим краще вона росте. Ставте лайк, якщо ви теж деколи хочете побути гвоздикою, щоб вас не турбували. Завдяки своїй невибагливості та стійкості до посухи, гвоздика крапчаста ідеально підходить для бордюрів, кам'янистих садків або уздовж доріжок.
Гвоздика крапчаста швидко розростається, поступово вкриваючи землю килимом із квітів, що створює ефект природнього квіткового лугу. Догляд за цією рослиною зводиться до мінімуму. Достатньо обрізати відцвілі квітконоси, щоб стимулювати нові хвилі цвітіння. Восени можна злегка підстригти кущики, щоб зберегти їх компактність і форму. Гвоздика крапчаста також легко розмножується самосівом, тому з часом вона самостійно поширюється по саду. Це прекрасний вибір для садівників, які прагнуть створити мальовничий сад із мінімальними затратами часу і зусиль. Третє місце – ломикамінь. Це витончена багаторічна рослина, яка отримала свою назву через здатність рости навіть серед каміння, буквально ламаючи його. Це невибаглива культура створює густий зелений килим, що навесні та влітку вкривається дрібними яскравими квітами. Ломикамінь чудово підходить для альпійських гірок, кам'янистих садів і бордюрів, додаючи їм природньої краси та елегантності. Висаджений між плитами або на схилах, він не тільки прикрашає ділянку, але й захищає ґрунт від ерозії. Ломикамінь невибагливий до умов, але віддає перевагу прохолодним і напівзатіненим місцям. Проте буде добре рости на сонці за умови регулярного поливу. Головна умова успішного вирощування – легкий дренований ґрунт, що не затримує вологу. Рослина витримує навіть найсуворіші зими. І хоча цвіте всього один місяць у травні-червні, але кольорова гамма просто величезна і листя також вражає. Після цвітіння зелений килим залишається привабливим протягом усього сезону. Догляд за ломикаменем мінімальний. Підживлення проводять лише навесні, використовуючи легкі мінеральні добрива. Ломикамінь також легко розмножується поділом кущів або насінням, що дозволяє швидко збільшити кількість рослин на ділянці. Завдяки своїй витривалості та декоративності ломикамінь стане чудовим доповненням будь-якого саду, підкреслюючи його природність і гармонію. Срібло у нашому топі отримує перстач. Ця рослина створює щільний барвистий килим у саду із дрібних жовтих, білих або рожевих квітів, які вкривають землю з початку літа і до осені. Рослина відома своєю витривалістю та здатністю рости практично на будь-якому типі ґрунту, навіть на бідних і кам'янистих ділянках. Перстач чудово почувається як на сонці, так і в напівтіні, що робить його універсальним вибором для озеленення різних куточків саду. Його цвітіння триває з початку літа й до осені, додаючи кольору в періоди, коли багато інших рослин уже завершують свій сезон. Окрім декоративності, перстач відомий своєю стійкістю до посухи та морозів. Його коренева система добре адаптується до клімату, а густе листя створює природний бар'єр проти бур'янів, утворюючи рівний щільний покрив. Ця рослина також має властивість швидко розростатися, що дозволяє використовувати її для закріплення ґрунту на схилах або прикрашання великих відкритих площ. Навіть після цвітіння перстач залишається декоративним завдяки дрібному листю, яке зберігає свою привабливість до пізньої осені. Перстач не потребує підживлення або спеціального поливу.
Це справжній чемпіон серед ґрунтопокривних рослин. Рослину можна обрізати після цвітіння для збереження компактної форми та стимулювання нового росту. Перстач легко розмножується насінням або поділом кущів, що дозволяє швидко створювати нові квіткові композиції. Завдяки своїй невибагливості та яскравому цвітінню перстач є ідеальним вибором для квітників, бордюрів і кам'янистих садів, де він додає природної краси з мінімальними затратами часу на догляд. Отже, ми підійшли до фіналу. Попереду рослина, яка не просто створює килим із квітів, вона робить це без вашої допомоги. Вам не потрібно буде турбуватись про регулярний полив, підживлення чи навіть прополювання бур'янів. Здається неймовірним, правда? Але ця рослина існує. Як ви думаєте, що це за рослина? Напишіть свій варіант у коментарях прямо зараз і давайте перевіримо, чи вгадаєте ви переможця нашого топу. А тепер настав час дізнатися, хто посів перше місце. І це барвінок. Ця рослина – справжній рекордсмен з невибагливості. Це справжня перлина серед ґрунтопокривних багаторічників. Його яскраві сині, фіолетові або білі квіти утворюють ніжний квітковий килим, який оживляє сад з ранньої весни й до пізньої осені. Барвінок швидко розростається, утворюючи щільний покрив, що пригнічує бур'яни, а його блискуче темно-зелене листя залишається декоративним навіть узимку. Завдяки цьому рослина стає невід'ємною частиною ландшафтного дизайну та озеленення будь-яких ділянок. Барвінок чудово росте на півтіні та тіні, що робить його ідеальним для посадки під деревами, вздовж доріжок та біля парканів. Він невибагливий до ґрунту і практично не потребує догляду. Рослина легко переносить посуху та несприятливі погодні умови, зберігаючи свій декоративний вигляд. Поливати барвінок варто лише в періоди тривалої спеки, а підживлювати не частіше одного разу на рік. Ще однією перевагою барвінку є його здатність швидко розмножуватись. Достатньо посадити його один раз, і ви отримаєте густий килим з квітів. Рослина добре переносить обрізку, тому з її допомогою можна легко створювати бордюри та формувати контури клумб. Барвінок в українських традиціях займає особливе місце. Це символ вічності, любові та молодості. Його вплітали у весільні вінки, використовували у різдвяних прикрасах і садили біля хати як оберіг. Вважалося, що барвінок приносить у дім благополуччя та захищає від злих сил. Ось і все. Тепер ви знаєте, які багаторічники килими можуть прикрасити ваш сад і зробити його неймовірно красивим без зайвого догляду. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, які з цих рослин вже ростуть у вашому саду або які ви плануєте посадити. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам красивих садів і квітучих килимів. До нових зустрічей в наступних відео.